Всім привіт і вітаю в черговому випуску Наталчиного звіту і в першому ролику в трішки змінившомуся світі, який зараз у всіх новинах. І як на мене, головне зараз не забувати, що все це можливо лише завдяки поту та крові наших воїнів. І саме зараз їх треба максимально підтримувати. Тому прямо зараз переходьте за посиланням в описі і закиньте свої гривні на банку, де я збираю на арсенал нічних дронів в 13-ту бригаду НГУ «ХАРТІЯ», яка зараз б'є ворога на півночі Харківщини. Моя банка – це частина великого збору фонду і бригади «ХАРТІЯ». Тому всі, хто долучився, обняв, приподняв і нумо до новин, бо Ноталка звітує. Скільки ми чули про те, що штучний інтелект позбавить нас роботи. Хтось навіть так напрягся, що почав рити помиральну яму, а виявилось, що дарма. Бо сюрприз, сюрприз, ШІ теж хоче гроші за свою роботу, причому навіть за таку, яку ви не одразу помічатимете. От, наприклад, за інформацією CNBC, Apple планує встановити щомісячну плату за використання свого інтелекту. 20 баксів і так і будь. Розумна Siri повідповідає на запитання протягом місяця. І з одного боку логічно, і Microsoft, і OpenAI теж хочуть грошей за свої найкрутіші нейромережеві штучки. Але ж тут ти і так вже віддав яблучникам гроші за свій девайс. Але є інша думка. Аналітик Bloomberg Марк Гурман впевнений, що як мінімум пару років плати за користування інтелектом не буде. І лише коли люди до нього звикнуть, почнуться жнива. І я згодна з цією думкою. Можемо забитись на лоха, що проверне таку схему, як з супутниковим зв'язком чи Apple TV свого часу. Типу, от наш ШІ коштує стільки-то грошей, але за те, що ви такі хороші і купили наш смартфон, от вам рік безкоштовно, а там за наступний отримаєте ще рік. Плюс штучний інтелект запускатимуть поетапно і, скоріш за все, попервах він працюватиме лише в США. А як американці награються і кількість запитів впаде, то інтелектом нагородять європейців та китайців. І, сподіваюсь, це станеться швидше, ніж вийде iOS 19 та наступний iPhone. Втім, навіть без нейромережі з'являється все більше приводів очікувати оновлення операційної системи. Наприклад, в останній беті Apple нарешті дозволили відтворювати музику під час запису відео. Звісно, посвячені в таємниці iPhone знали, що можна обійти це обмеження через зйомку натисканням кнопки спуску. Але тепер усе офіційно, і перед початком запису вас питають, чи бажаєте ви продовжувати з музичкою. Є, ще більше мого улюбленого контенту. Їду за кермом і слухаю музичку в інсті. Як я давно цього чекала. А от чого має стати менше з виходом iOS 18, так це зайобуючих елементів на сайтах. Знаєте, як воно це буває? Заходиш подивитись якесь цікаве відео, І не можеш натиснути на play, бо його перекриває реклама. Завдяки Distraction Control зайві елементи клацанням Таноса прибиратимуться, але не назавжди. При наступному відвідуванні сторінки все повернеться, та й між девайсами налаштування не синхронізуватиметься. Власне, от зовсім не адблок, а лише половинчасте рішення. Все по завітах фіолетового чорта. А ще Танос заповідав дітей любити, і Apple з ним повністю згодні. І тому планують перекваліфікувати Watch SE з найдешевшого годинника в лінійці в девайс для підлітків. Ну а як зробити щось дитяче? Правильно, додати кольору та пластику. І саме по цьому шляху Apple хочуть піти. Все той же Гурман з Bloomberg каже, що це найцікавіше оновлення годинника за останні роки, і виглядатиме він прям по-свіжому. Що ж, йому вірю, але сподіваюся, що на ціну подібне спрощення теж вплине. В сторону зменшення Apple, чуєте? В сторону зменшення! Хоча до кого я тут звертаюсь? Он аналітики кажуть, що Apple планують у 2026 році випустити свого першого робота за $1000. Якщо ви зараз уявили одне із творінь Boston Dynamics з яблуком на боці, то швиденько пригальмуйте свою уяву. Мова йде про настільного робота, iPad на моторизованій ніжці, що слідкуватиме за вашими рухами, гаджет для зручного спілкування FaceTime за штуку. Щось незрозуміле за багато грошей? Впізнаю стару добру Купертину. Це було нескладно. А знаєте, що ще простіше впізнати? Ноутбук від Asus. Бо, здається, останнім часом лише вони роблять потужні ноутбуки, що не виглядають як творіння п'ятирічки і не коштують при цьому як сонячна електростанція. Вибачте за це порівняння, я просто нещодавно дізнавалась ціни і досі не можу відійти. Так от, мені тут підігнали на покористуватись ROG Strix Scar 18, і мушу визнати, це прям імба. Бо взяти, наприклад, дисплей Mini LED 2,5K 240 Гц з такими характеристиками і окремо ще пошукати треба, а тут вбудований. Завдяки діагоналі 18 дюймів чіткість така, що об картинку можна порізатись. А ігри в HDR та кіно з Dolby Vision виглядають краще, ніж на моєму OLED-телеку. Мабуть, за рахунок 2300 зон затемнення та яскравості в 1100 ніт. Блумінг та засвітка? Ні, не чув. Strix Scar 18 далеко не перший ноут Asus в моєму житті, але мені досі іноді важко усвідомити, що в ноуті може бути встановлено RTX 4090 та 24-ядерний Core i9. Так, ноутбучні версії, але хай в мене першим кине камінь той, кому недостатньо такої продуктивності, тим більше вона тут стабільна і не просідає завдяки ефективній системі охолодження. Не сказати, що вона безшумна, але тут 230 Вт тепла треба відвести при максимальному навантаженні. ROG Strix Scar 18 не той ноут, що будеш постійно тягати з собою. Це скоріше енергоефективна заміна десктопа, але про автономність автори подбали. Пережити стандартне відключення електрики легко: 5-6 годин в режимі офісна конячка та 3-4 години в режимі монтуємо випуск Наталчиного звіту. Власне, дуже легко розказувати про круті девайси, і ROG Strix Scar 18 саме такий, тож якщо шукаєте потужний ноутбук на заміну свого трохи втомленого комп'ютера, рекомендую. Тим більше, що як порахувати окремі комплектуючі і монітор такого ж класу вийде не сильно дешевше. І це без урахування товстого EcoFlow на пару кіловат, без якого в наших реаліях користуватись комп'ютером дуже важко. Тому переходьте за посиланням в описі і всім потужних конячок, хлопці. Багато хто каже на щось, що йому не подобається, та ну це шляпа якась. І не те, щоб я Руслан Багінський, і мене це якось тригерило, але чому саме шляпа? Можна якось більше поваги до цього шикарного головного убору? Тим більше тепер, після того, як EcoFlow представили Power Hat – капелюх, який цього літа не завадив би кожному українцю. Моцна шляпа оснащена гнучкими та тонкими сонячними панелями. Важить всього 370 грамів і може зарядити ваш смартфон з батарейкою на 4000 всього за 3-4 години, в залежності від сонячної активності. Виключили світло! Вдома все одно нема що робити. Надів шляпу, вийшов пробздітись і при цьому не тільки виглядаєш як поважна особа, що знає собі ціну, але ще й айфончик заряджаєш. Ідеаліті! Дизайн не універсальний, а скоріше пляжний, колір тільки чорний, і комусь, можливо, хотілося б чогось у формі циліндра чи кольорового ковпака з помпоном, але то, думаю, дороблять вже в наступних версіях. А поки перший Power Hat доступний до передзамовлення. За смішні по мірках EcoFlow $129. Старт продажів в вересні, і це шляпа, ну бо яке сонце восени? Не продумано, а в усьому іншому топ. От би ще можна було повісити капелюх на вікно і підзаряджати їм EcoFlow. Оце, значить, попідйобували Samsung за копіювання дизайну Apple, і тепер трішки соромно. І не тому, що Samsung погрожував мені судом, на цей раз такого не було. А тому, що що? Вони самі не хотіли, і це так вийшло випадково. Он голова Samsung Electronics Лі Джи Їн вимагає провести повну переоцінку роботи підрозділу мобільних девайсів через негативну реакцію аудиторії та блогерів на нові продукти. Погрожує навіть звільненнями тих, хто допустив подібне. Я не спеціаліст, але, можливо, Лі Джи Їну треба було трішки раніше поцікавитись, що там його компанія збирається випускати, як воно виглядає. Але ще можна проявити себе з Galaxy S25 Ultra, бо он Insider Ice Universe опублікував рендери майбутнього флагману Samsung, і <laughs> десь я вже, здається, бачила оці заокруглені кути на додачу до рамки з титану. Оце тільки не можу згадати, де саме. Хоча що голову ламати, блогери і користувачі нагадають після презентації, звісно, якщо голова не втрутиться і не додасть унікальності. Пропоную замінити круглий виріз на продовгуватий, і щоб на нього ще виводилась додаткова інформація з всяких програм. Ідея на мільярд. Здається, так ще ніхто не робив. Почуй мене, Ліджи.
На Росії щось трапилось, і в них тепер проблеми з Ютубом. Не працює, погано завантажується, і через що діти не можуть дивитися Соловйова і синій трактор. Кажуть, вся справа в поганому обладнанні Google, що застаріло, але з VPN ніби все працює. Більш того, російські ютубери навіть зраділи, нарешті пішла монета. Перегляди з Росії не монетизувались, а от замасковані під поляків чи німців співвітчизники почали приносити гроші. Але Ютубу то невигідно, він і так витрачав на серверні потужності сегменту, що не приносив йому бабок, і фактично займався благодійністю. Так тепер ще й західні рекламодавці питають, а на що ми платимо за те, що ви крутите нашу рекламу за стіною? От Google і прийняв Соломонове рішення і йобнув всі AdSense-акаунти руських без можливості відновлення. Вони стараються привернути улюблений трюк. В будь-якій незрозумілій ситуації прикидаються казахами, але на відміну від Стіму тут це поки не прокатує. І правильно, бо нащо ті брудні натовські доляри, коли є сильний, крепкий та потужний банківський білет. Ну а до Google лише одне запитання: що так довго тягнули? Хоча, може, просто не помічали, в них зараз трішки іншого штибу проблеми. В США їх чомусь визнали монополістами на ринку онлайн-пошуку. І тепер, можливо, компанію доведеться розділити і продати по частинах. Перші кандидати на відвал – Android та Google Chrome, а якщо не пощастить, то і рекламна платформа AdWords. Втім, саме операційна система для смартфонів найбільше тригерить Мін'юст, бо на ній працюють 2,5 мільярда девайсів, і скрізь має бути встановлено Gmail, Play Store. І це ніби як не дає іншим конкурувати з продуктами Google, в тому числі і в сфері пошукових інструментів. Звісно, Google оскаржуватиме рішення суду, і навіть якщо це їм не вдасться, навряд чи чиновники зможуть розділити компанію. З Microsoft в них свого часу нічого не вийшло, а теперішній Google може дозволити собі ще більш дорогих адвокатів, та й поле для маневру в них, як не крути, набагато більш широке. Пам'ятаєте, як Маск вальяжно послав рекламодавців, що відмовились рекламуватись на X, нахуй? Справжня сігма поведінка, ідеал, краще не існує. Ну, здавалося, пішли і пішли, але виявляється, весь цей час Ілончику припікало. Він чекав на повернення. Але рекламодавці прислухались до його порад і пішли на інші платформи. Пройшло трішки часу. І несподівано виявилось, що реклама криптоскаму, накрутка ботів і продаж підписки на соцмережу не приносять необхідної кількості грошиків. Ілончик вирішив діяти рішуче та сміливо і подав на рекламодавців до суду, буквально оголосивши їм війну. Якщо вам здається, що це аб'юзивна поведінка, то нагадаю, Маск – психопат зі справкою, і вам не здається. Але найцікавіше, Ілон має деякі шанси на успіх в суді. Зобов'язати рекламодавців повернутись навряд чи вийде, а от штраф за бойкотування за змовою можуть і виписати. З іншого боку, не треба забувати, що позивається він до таких гігантів, як Disney та Apple, і там юридичні відділи теж не просто так собі існують. От взяти той же Disney. Виявляється, що якщо ти хоч раз в житті був підписаний на їхні сервіси, більше ніколи не можеш позиватись проти них до суду по будь-яких питаннях, навіть якщо антропоморфна миша причетна до смерті твоїх близьких. Джефрі Піколо разом з дружиною відвідали ресторан Disney Springs, після чого його дружина померла від анафілактичного шоку через непереносимість молочних продуктів та горіхів. Пара багаторазово наголосила при замовленні про гострі алергічні реакції. Але на кухні їх побажання проігнорували, що призвело до трагедії. Здавалось би, справа на мільйон, але скромний Джефрі попросив миші всього 50к. Втім, через те, що він колись користувався безкоштовним періодом в Disney Plus, йому відмовили, аргументуючи тим, що він підписав угоду користувача, треба було читати перед тим, як погоджуватись. Одразу видно, людина не дивилась ту саму серію Південного парку про Джобса. Власне, Дісней повели себе як справжні криси, і, сподіваюсь, адвокати потерпілого знайдуть можливість довести справу до суду, і все в нього буде добре, наскільки це можливо в даній ситуації. Ще от цікаво, а чи була у Маска колись підписка на Disney+? В це важко повірити, але розумна брошка AI Pin від Humane принесла компанії всього 9 мільйонів доларів. Не понімаю, як це девайс за 700 баксів, що працює всього пару годин і створений для того, щоб виконувати дві функції з тисяч, які є в звичайному смартфоні, провалився. Думаю, інвестори теж в шокові і не розуміють. Але що поробиш, таке от воно непередбачуване життя. Плюс треба на все дивитись під позитивним кутом. Можливо, це все врятувало не одне життя, або в процесі виявилось, що розумна брошка може буквально заставити людину світитись, але не зсередини, а ззовні, бо підпалить її нахуй через брак батареї. Наразі кількість повернень девайсу перевищує його продажі, і компанія вже повернула біля 15% від заробленого. От хтось каже, що життя не казка і що чудес не існує, а я скажу, що Humane на своєму прикладі показали, як можна реалізувати власну мрію за чужі 200 мільйонів. Тепер залишилось лише, так би мовити, перегорнути сторінку, потиснути руки інвесторам і закритись нахуй, що, думаю, і станеться найближчим часом. HMD випустила смартфон Hyper в дизайні Nokia Lumia, і для мене це прям персональна історія. Ще в прадавні часи, коли я робила огляди на розетці, я чесно та непідкупно любила Lumia. Ні, ну користувалася, звісно, iphone, але От зі всіх альтернатив, саме візуально та тактильно, топові Lumia були найкращі. І от здавалося би, back to the roots, нарешті Nokia в дизайні, що нагадує класичний. Але от є один нюанс – це не Nokia. Тобто HMD. Поки ви володіли брендом, то випускали generic девайси, які не мали нічого спільного з Nokia, окрім заставки з ручкою та назви. А як тільки справа закінчилась, почали використовувати іконічний дизайн. І де логіка, поясніть? А смартфон візуально прикольний, непогано обіграли класичні форми і все таке. Жаль, запізнилися років на 5. Такі характеристики далеко не гіпер. Втім, в руках би я його покрутила, чисто щоб згадати ті самі відчуття. А ви, я сподіваюсь, згадали, що було б класно натиснути кнопку лайку під цим відосом, написати коментар підтримки від 8 слів. Ну і задонатити. Ну і звісно ж, Дімоні усі тут так обійму. Ну і до наступного випуску, що точно вийде до 10 вересня. А чому саме 10? Бо кажуть, що саме в цей день представлять iPhone 16, тому нам треба хоча б, ну хоч мінімум ще разочок до цього зустрітись та душевно погутарити. Пікі!